Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до країни геометричних фігур. Давайте разом з вами згадаємо та назвемо їх. Зверніть, будь ласка, увагу на першу картинку. Що ви бачите? Що на ній зображено? Як звали цю геометричну фігурку? Так, дітки, це квадрат. Добре, молодці. А скажіть мені, будь ласка, якого він кольору? Так, молодці. Дітки, а чому його саме звати квадрат? Давайте з вами порахуємо, скільки кутів в нашому квадратику? Один, два, три, чотири. Добре, молодці, в нашого квадрата є чотири кути. Добре, наступна фігурка. Як її звати? Хто згадає? Так, це круг. Якого він кольору? Добре, молодці. Дітки, а ви знаєте, що в круга немає жодних кутів? Так, тому його і звати круг. Наступна наша геометрична фігурка – це трикутник. Подивіться, будь ласка, згадайте, якого він кольору. Добре, а давайте разом з вами порахуємо, скільки ж кутів у трикутника? Один, два, три. Добре, молодці. Його звати трикутник, тому що в нього є три кути. А скажіть, будь ласка, ви любите грати? Давайте разом з вами пограємо та закріпимо наші геометричні фігурки. Зверніть увагу на картинку. Нам з вами треба знайти схожі геометричну фігуру у предметах. Подивіться, спочатку ми з вами звертаємо увагу на квадратні геометричні фігури. Перше, що у нас зображено, це картина. Вона схожа на квадрат? Так, добре, нам підходить. Наступна в нас піца. Піца в нас схожа на квадрат? Ні, тому що в неї немає кутів. Добре, молодці. Далі шахматна доска. Нагадує вам, дітки, квадратик? Так, молодці. Наступна це гудзик. Гудзик у нас квадратної форми чи ні? Ні. Добре, молодці. А дошка від стола, скажіть мені, будь ласка, вона нагадує нам квадратну форму? Так, добре. І остання наша картинка – це годинник. Скажіть, будь ласка, годинник нагадує квадратну форму? Ні, добре, молодці. Далі ми з вами будемо шукати предмети круглої форми. Зверніть, будь ласка, увагу на апельсин. Скажіть, будь ласка, апельсин має круглу форму?
Так, добре, молодці. Далі шматочок сиру. Він має круглу форму? Ні, добре. Наступне це піца. А піца в нас має круглу форму? Так, молодці. Так, далі колесо. Колесо в нас нагадує круглу форму? Нагадує, добре, молодці. А килимок наш, він круглої форми? Ні, дітки, добре, молодці. Далі ми з вами будемо шукати предмети трикутної форми. Перша у нас картинка – це парасолька. Скажіть мені, будь ласка, парасолька нагадує нам трикутну форму? Нагадує, добре, молодці. А шматочок сиру? Так, також трикутної форми. Далі наступна картинка в нас лимон. А скажіть, будь ласка, лимон нагадує нам трикутну форму? Ні, добре, молодці, дітки. І остання наша картинка – це грибочок. Подивіться, будь ласка, на шапочку від нашого грибочку. Він нагадує вам трикутну форму? Так.